Міністерство екології та природних ресурсів України ініціювало підвищення штрафів за знищення рослин, дерев і тварин у природно-заповідному фонді. На Дніпропетровщині таких об'єктів більше ста п'ятдесяти. Вони займають площу в сімдесят вісім гектарів. Грошове покарання за правопорушення на таких об'єктах не переглядалось вже п'ятнадцять років. Незабаром штрафи збільшаться у рази, в залежності від того, наскільки рідкісні екземпляри флори та фауни знищені. Їхні розміри хочуть коригувати щороку, в залежності від інфляції.
Больше дисциплинировать. Одно дело, он там платил копейку, а сейчас человек подумает, прежде чем что-то делать, прежде чем у него рука поднимется, в первую очередь, конечно, на животное или на то же самое дерево. Я думаю, все-таки будет более ответственный человек себя вести на, на заповедном, например, в заказнике или в природные какие-то памятки природы заходить можно, но там есть ограничения деятельности.